У «Слуги народу» розвалюється коаліція з ОПЗЖ і групами, точніше, просто їх підтримки недостатньо, тож там Єрмак і всі інші не дзвонять, і, відповідно, голоси на це ніхто не збирає. Тож один за одним Ukraine Facility падає в парламенті, і що створює нам очевидні фінансові проблеми. Що з цим робити? Ну, тут, відверто говорячи, у мене є своя думка, яка, як то говорить, спостереження зсередини. Пункт перший. Цим ніхто не займається. Ну, бігає один Андрій Мотовиловець, відверто говорячи, на те, щоб його потужності чи авторитету було для цього достатньо. В Офісі президента, так само як і в уряді, всі інші забили на цю історію, тож ніхто не слідкує. Ну, це ж не соєві правки або ліквідація НАБУ і САП. Пункт другий. Це те, що більшість цих законів, вони прописані так, що там є виконання маяків і плюс якась додаткова історія. І зазвичай це якась фігня, яку хочуть протягнути під гаслом європейської інтеграції чи отримання міжнародних грошей. Тож владі, очевидно, треба переглянути цю хибну стратегію і виносити на голосування тільки те, що справді вимагають європейці. Депутати не дураки, всі вміють непогано читати, більшість навіть на англійській мові, тож це перевіряється достатньо швидко. І пункт третій – це нормальна все ж таки організація роботи.